Вітаю, мої любі другокласники і їх батьки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі краплинка, доброго ранку тобі, хмаринко. Ми розпочинаємо наш урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – знову додавання чисел з переходом через десяток. Сьогодні ми будемо додавати до числа сім. І розв'язування задач. Спершу давайте пограємо у гру. Гра ця називається «Математичний тренажер». В описі під відео ви знайдете посилання до цього математичного тренажеру. Зараз ми спробуємо потренуватися, скільки ж виразів ми зможемо розв'язати за одну хвилинку. Це дуже гарний спосіб тренування. Давай разом з Софійкою спробуємо, а кожен потім спробує сам. Отже, називаємо одразу відповідь.
Дев'ять.
Так.
П'ять.
Угу. І натискаємо.
Три.
Угу.
Шість. Сім. Сім. Чотири. Вісім. Шість. Чотири. П'ять. Десять. Шість. Дев'ять. Два. П'ять. Сім.
Так, молодець. Ми розв'язали сімнадцять прикладів. Правильних відповідей також сімнадцять, неправильних нуль, загальний час одна хвилинка. А ви спробуйте після уроку потренуватися, скільки ж вийде у вас. Ну, а ми продовжуємо далі. Зараз погляньте, будь ласка, на екран, прочитайте вираз і назвіть одразу результат. один додати чотири
Один додати чотири буде п'ять.
– п'ять, так, три додати чотири.
П'ять додати чотири буде сім.
Угу.
О,
п'ять додати чотири
П'ять додати чотири буде
буде, так, хто перший скаже?
дев'ять.
дев'ять. Угу. два додати чотири.
Додати чотири шість.
Угу. чотири додати чотири.
Вісім.
вісім. шість додати три.
М, Дев'ять.
дев'ять. Так, молодці, ми впоралися з вами із усним рахунком. Ну, а тепер відкриваємо зошити. Від попередньої роботи відступаємо чотири клітиночки вниз, далі десять клітинок вбік. У п'ятій поставили крапочку, десять клітинок вбік і записуємо цифрами сьогоднішнє число, місяць, далі нижче класна робота, як ви бачите за зразком, і пропишіть красиво каліграфічно числа
шістнадцять та тринадцять.
шістнадцять та тринадцять. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Ну а ми рухаємось далі. Як я вам і обіцяла, сьогодні ми розглянемо схему додавання е, з переходом через десяток до числа сім. Давайте подивимося на вираз сім додати чотири. Як нам легше буде доповнити, як я вам вже і говорила, що такі вирази ми розв'язуємо за допомогою доповнення першого доданку до десяти. Скільки треба додати до семи, щоб стало десять?
три.
три, правильно, ми це знаємо. сім додати три буде десять. Так? Отже, зараз нам треба другий доданок розкласти на зручні доданки. Спочатку ми додаємо три, а потім утворився десяточок, а потім додаємо іще одиничку. Тобто ми нашу четвірку розклали на три і один, тому що до семи легше додати три. Так?
Так.
І виходить у нас сім додати три і додати один. Виходить десять додати один буде?
Буде одинадцять.
Буде одинадцять, правильно. Отже, спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім, от ми утворили десяток, а потім додати решту одиниць. Отже, давайте попрактикуємося. сім додати п'ять.
сім додати п'ять це сім додати п'ять
Ану, дивися, нам треба до семи додати три одразу. Скільки ще потім залишається? сім додати три буде десять, а у п'ятірочки ще скільки залишається?
два.
два. Значить, в результаті буде скільки?
тридцять два.
Ні, не тридцять два. Дивися, сім додати три буде десять.
Да.
А потім іще додати два. десять додати два буде скільки?
десять додати два буде дванадцять.
дванадцять. Значить, у нас в результаті вийшло дванадцять. Подивимося на наступний вираз. сім додати шість.
сім додати шість буде,
Ану, дивимося, сім доповнюємо до десяти, треба трійку додати.
буде, буде три, тринадцять.
Правильно, дивися, сім додати три і ще додати три. В результаті тринадцять. Розумничка. Молодець. Рухаємось далі. А ось такий вираз. сім додати сім.
Буде, а, ну, буде чотирнадцять.
Ну, чотирнадцять. Як ми це зробили? Ми розклали сім на три і чотири. Так, ми знаємо склад числа сім. Зручно сім додати три, а потім додати чотири. І виходить чотирнадцять. Так, зараз подивимося. Всі з нами згодні? Я сподіваюся, так. сім додати вісім.
сім додати вісім п'ятнадцять.
Як ти дізналася?
Як ти розкладала вісімку?
Бо я знаю, що сім плюс сім буде чотирнадцять, а сім плюс вісім буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять – це також гарний спосіб, так? Але ми сьогодні вчимо такий спосіб. Ми розкладаємо другий доданок на зручні доданки. Нам сім легше доповнити до десяти, додати до нього три, правильно? І скільки ще залишається?
Да. п'ять.
п'ять, тому що вісім – це три і п'ять. сім додати три – десять, і додати п'ять – п'ятнадцять, так? І тому легко в нас все це виходить. Ми повинні собі це уявляти одразу перед собою. Так, сім додати дев'ять.
сім додати дев'ять буде шістнадцять.
Розкладаємо. Буде шістнадцять, як ти здогадалася?
Тому що
дев'ять ти розклала на які доданки?
дев'ять я розклала на три, а і п'ять, і шість.
І три і три і шість. Ми знаємо склад числа, що дев'ять – це три і шість. От ми тепер поступово сім плюс три і плюс шість. сім плюс три – десять, а десять додати шість – шістнадцять. Ось так. Ось таким чином ми і виконуємо подібні завдання. Ну а зараз знайдіть у своєму підручнику на сторінці двадцять номер сто чотири. Чим схожі і чим різняться вирази у цих стовпчиках? Обчисли. От давайте подивимось. дев'ять до... Прочитай, Софійка.
дев'ять додати сім,
Тепер оцей прочитай.
сім додати дев'ять.
Чим вони схожі, ці вирази?
Вони навпаки.
Правильно, так, однакові і ті ж самі числа додаються, але переставлені місцями. Це називається переставний закон додавання. Від зміни доданків сума не змінюється. Хоч дев'ять додати сім, хоч сім додати дев'ять, повинен вийти однаковий результат. Так? Так само вісім додати сім, сім додати вісім, дев'ять додати вісім і вісім додати дев'ять. Так? Тут е, задіяний переставний закон додавання. Давайте запишемо і розв'яжемо ці приклади. Запишіть нижче, одну клітинку вниз, сім вбік, записали приклади сто чотири. Ми з вами не записуємо значок номер, просто запишіть приклади сто чотири. І давайте їх запишемо. дев'ять додати сім. Як нам зручно, що ми тут робимо? Ми можемо дев'ять доповнити до десяти, тобто розкласти другий доданочок. Скільки ж це буде?
дев'ять додати сім.
Ану, диви, від сімки одиничку одразу віднімаєш, щоб доповнити дев'ять до десяти, і потім скільки ще залишається?
Е,
Скільки ще залишається?
шість.
шість. Значить, дев'ять додати, получається, що ми розклали сім на один і шість, правильно?
Так.
І тепер виходить у нас дев'ять додати один буде і додати шість – шістнадцять.
Буде шістнадцять.
Запишіть. Так, а чи зміниться щось у нижньому прикладі? Дивися.
Ні, буде шістнадцять.
Буде також шістнадцять. А як ми можемо розкласти, ось, наприклад, сім додати дев'ять, ми можемо тепер дев'ять розкласти на зручні доданки, щоб сім доповнити до десяти. А ми знаємо, що дев'ять – це три і шість. сім додати три – десять, і додати шість – все одно шістнадцять. Так, записали. Відступили три клітиночки вбік, записуємо наступний вираз. Софійка, читай.
вісім додати сім дорівнює.
Дорівнює. Давай подумаємо. Розкладаємо другий доданок на зручні доданки. Скільки треба додати до восьми, щоб...
Буде п'ятнадцять.
Як ти дізналася?
Бо дев'ять додати,
Де ми, де ми бачимо дев'ять? Де ми бачимо тут дев'ять?
ну дев'ять додати сім буде шістнадцять, а вісім додати сім буде п'ятнадцять.
Ти вже це просто запам'ятала, так? Ану скажи мені, вісім доповни до десяти. Скільки треба додати, щоб стало десять?
два.
два. Тобто ми розклали сім на два і, і п'ять.
п'ять.
вісім додати два – десять, і додати п'ять – п'ятнадцять. Переставний закон додавання нам говорить про те, що сума не змінюється, все одно буде скільки?
п'ятнадцять.
Перевіримо. п'ятнадцять. Тут ми можемо що зробити? сім додати вісім. Тут ми можемо вісім розкласти на зручні доданки. Тобто на три і п'ять. сім додати три, а потім додати п'ять. Наступний три клітиночки в бік, дев'ять додати вісім. Ану, порахуй. Від е, вісім розкладаємо, нам зручно розкласти на скільки? На один.
На, на один і п'ять.
І? Ні. вісім – це один і, і сім.
сім.
Так, дев'ять плюс один.
дев'ять плюс один буде десять.
І додати сім.
сімнадцять.
сімнадцять. Правильно. Що нам говорить переставний закон додавання? Що вісім додати дев'ять буде також сімнадцять.
сімнадцять.
Молодець. Поставте відео на паузу і запишіть ці приклади у три стовпчики. Ну, а ми рухаємось далі. Давайте усно обчислимо ці вирази.
сім додати п'ять.
сім додати п'ять буде, буде
п'ять розкладаємо на зручний доданочок.
десять.
Ні, нам треба розкласти на три і два.
три і два.
Отже, будь ласка, сім додати три – десять.
сім до
І додати два – дванадцять. Так, а тепер дітки впораються самі. п'ять додати сім. Переставний закон додавання скільки буде? Так само дванадцять. Далі наступний сім додати дев'ять. дев'ять розкладаємо. сім доповнюємо до десяти. І виходить шістнадцять. дев'ять додати сім, також шістнадцять. сім додати чотири, одинадцять. Відповідно, чотири додати сім, також одинадцять. вісім додати п'ять, доповнюємо вісім до десяти. п'ять розкладаємо на зручні доданки два і три. Виходить тринадцять. п'ять додати вісім, також тринадцять. Молодці! Ну, а зараз подивіться на цікавинки, на цікаві завдання. Зафарбуйте відповідну кількість квадратів і обчисліть. От, наприклад, ми бачимо сім додати шість. Ми знаємо, ось ми бачимо сім червоних квадратиків, і ми знаємо, що їх легше доповнити до десяти. сім доповнюємо до десяти і ще додаємо три, і залишається у шістки і ще три. Виходить три і три, так? Додаємо спочатку три, а потім іще три. Далі сім додати сім. От ми зафарбували сім червоних квадратиків. Як ми доповнимо до десяти? Ми сім розкладаємо на три і чотири. В результаті скільки виходить? чотирнадцять. Наступний сім додати вісім. Замальовуємо сім червоних квадратиків, а тепер вісім розкладаємо на зручні доданки. В нас тут, щоб доповнити до десяти, залишилося три, а ми пам'ятаємо, що вісім – це три і п'ять. Отже, в результаті виходить п'ятнадцять. Ось таке цікаве кольорове завдання. Знайдіть у підручнику на сторінці двадцять номер сто п'ять. Назвіть числа, пропущені в таблиці. Як знаходять невідомий від'ємник? От давайте ми подивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Це дії віднімання. Ми бачимо з вами зменшуване п'ятнадцять, від'ємник невідомий, різниця п'ять.
Отже, ми можемо це собі уявити як п'ятнадцять, наприклад, п'ятнадцять, відняти невідоме число, так, якесь, і в нас в результаті буде п'ять. Скільки треба відняти від п'ятнадцяти, щоб вийшло п'ять? Ми можемо це зробити дією віднімання від зменшеного, відняти різницю, і у нас вийде ось цей від'ємник. п'ятнадцять відняти п'ять буде десять, так? Отже, п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Який від'ємник ми вставляємо далі? десять. Так, зменшуване сорок, різниця тридцять. Скільки ми віднімали? Також десять. Далі двадцять один. Відняти невідоме число, залишається двадцять. Одиничку віднімали. Так, який тут буде від'ємник? нуль. І наступний від'ємник сім. сім відняти сім буде нуль. Молодці, рухаємось далі. Ну а на черзі у нас рухлива вправа. Давайте трошки відпочинемо. Ми трошки відновили сили і продовжуємо далі. Знайдіть у підручнику номер сто шість. Що зображено на цьому малюнку? Опишіть ситуацію. На цьому малюнку ми бачимо з вами телят, які втікають із загону. Так? Як дізнатися, скільки телят утекло? Давайте прочитаємо, що ж нам тут говорить наш підручник. У загоні було сімнадцять телят. Три крапки. Тобто нам треба продовжити. Залишилося десять. Як ми можемо доповнити цю задачку?
У загоні було сімнадцять телят. Декілька телят утекло. Залишилося десять телят. Так? Як ми можемо розв'язати цю задачку? Давайте подивимося. сімнадцять відняти десять дорівнює сім. Чому саме такий спосіб розв'язання? Дивимося. У загоні було всього сімнадцять телят. Далі декілька із них втекло. Залишилося десять. Якщо ми візьмемо і віднімемо від всієї загальної кількості телят ту кількість, яка залишилася, то ми саме і отримаємо кількість телят, які втікли. Давайте перевіримо, якщо ми зробимо таким чином сімнадцять, от давайте перевіримо, якщо сім телят у нас все-таки втекло, сімнадцять відняти сім дорівнює, дорівнює, правильно, десять. десять телят у нас залишилося. Отже, ми правильно виконали це завдання. А зараз розгляньте наступну задачку і заповніть схему, розв'яжіть її. Самостійно прочитайте умову задачі, поставте відео на паузу. Давайте розбиратись. У корзині сиділо шість кошенят. Кілька кошенят вилізло з корзини. І там залишилося іще два кошеняти. Скільки кошенят вилізло з корзини? Давайте подивимося, які числові дані нам відомі, що ми з вами знаємо. Ми бачимо, що у корзині, скільки сиділо у корзині кошенят. З самого початку сиділо шість кошенят. Всього. Отже, ми можемо заповнити цю схему таким чином, що в корзині сиділо шість кошенят. Ось ми бачимо з вами фігурну дужку, яка їх об'єднує. Всього їх було шість. Далі кілька кошенят вилізло з корзини. Що означає слово «кілька»? Так, це невідома кількість. Ось ми з вами саме бачимо знак питання. Декілька кошенят вилізло з корзини. І там залишилося іще два кошеняти. Ось вони, залишилося два кошенятки. Запитання задачі. Скільки кошенят вилізло з корзини? Отже, ось це поняття «кілька» нам і треба з вами знайти. Яким чином ми можемо це зробити? Подумайте. Шість з самого початку було, кілька вилізло і залишилось два.
Так, ми можемо з вами від всієї кількості відняти ту кількість, яка залишилася, і отримаємо те число, яке у нас вилізло із корзини. Так? Отже, це чотири кошенятки вилізло. Давайте перевіримо. Ну, наприклад, шість кошенят було, чотири кошеняти вилізло, шість відняти чотири буде два. два кошеняти у нас було. Тому ми правильно розв'язали цю задачу. Рухаємось далі. А зараз знайдіть на сторінці двадцять номер сто сім. Поміркуйте та розв'яжіть задачу усно. У п'ятачка було десять кульок. Після того, як кілька кульок лопнуло, у нього залишилося сім. Скільки кульок лопнуло? Ось ми бачимо з вами схему. Всього з самого початку у п'ятачка було десять кульок. Після того, як кілька кульок лопнуло, ось ми з вами бачимо кілька, це невідоме число. Бачимо числові дані десять і сім. Було з самого початку десять, кілька лопнуло і залишилося сім. Скільки ж кульок лопнуло? Так, нам потрібно від десяти відняти сім, і ми отримаємо результат. Давайте цю задачу запишемо. Від виразів відступіть одну клітинку вниз, сім клітинок вбік, запишіть задача сто сім. десять відняти сім дорівнює три кульки. Відповідь – три кульки лопнуло. Поставте відео на паузу і запишіть. Молодці! Наступне завдання. У нас із зірочкою, яке перевіряє логіку і нашу кмітливість. Знайдіть помилки художника. Давайте уважненько їх подивимось і порахуємо. Я одразу бачу першу помилку, так, що доріжка від сонечка у нас зовсім не там віддзеркалюється, так? Вона повинна бути ось тут. Так, це перша помилка. Також, якщо ми уважненько подивимося на кораблики, що дим від катера дмухає не в ту сторону. Так, ми бачимо, вітрила ось цієї яхти дують ліворуч, значить вітер у нас дує, дме ліворуч, а ось тут дим е, не в ту сторону дметься. Так? І ще які є помилки?
Я знайшла окуляри у дівчинки, одягнені неправильно. Також подивіться на сліди, що з ними не так. Так, вони і не в ту сторону дивляться. Дівчинка йде в одну сторону, а сліди неначе в іншу розвернуті. І також зверніть увагу на тінь. Тінь, яка падає від ворони. Так, тут неначе тінь від котика, а у нас ворона намальована. Молодці! Рухаємось далі. Вашим домашнім завданням буде виконати номер сто дев'ять і сто десять. Пам'ятайте, що при розв'язанні ось таких довгих прикладів нам допомагає простий олівець. Ми надписуємо над першою дією простим олівцем результат сім додати п'ять. Думаємо. До речі, тут ми можемо використовувати і е, додавання з переходом через десяток. Так? Наприклад, сім додати п'ять, розкладаємо п'ять на три і два, виходить у нас дванадцять, дванадцять додати п'ять, так, сімнадцять. Але можемо використати і переставний закон додавання. Легше нам буде додати п'ять, додати п'ять буде десять. Тому ми простим олівчиком можемо надписати ось тут десять. А десять додати сім, хто ж не знає, буде сімнадцять. Так само і тут п'ять додати п'ять, записали результат і до десяти додали дев'ять. Тобто можете використовувати тут переставний закон, але тільки в тих виразах, в яких, які йдуть на додавання, як би нам було зручніше. Задача. Для актової зали купили вісімнадцять світильників. Ось ми бачимо з вами схему. Коли кілька світильників змонтували, кілька – це невідоме число, то залишилося іще змонтувати дванадцять. Скільки ж світильників змонтували? Ми схожу задачу розв'язували у класі про п'ятачка і його кульки. Я бажаю вам успіхів і сподіваюся, що у вас все вийде. На цьому наш урок завершено. Підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайки. До нових зустрічей!